Слава Україні! В Іспанії вбили ексрадника Януковича. Уражено важливий об'єкт окупантів. Екологічний проєкт для Теофіпольської громади. Хмельницький у топ-10 прозорих міст України. Я Ольга Захарченко протягом наступних 5 хвилин детальніше про головне. Генштаб Збройних сил України підтвердив атаку на завод напівпровідникових приладів у Орловській області Росії. Це одне з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв та компонентів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше 19 підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема, літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» та «Кинджал». Попри те, що завод перебуває під міжнародними санкціями, щорічно він виробляє майже 3 мільйони приладів, а працює на ньому близько 700 осіб. Внаслідок атаки сталася пожежа. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єкту уточнюється. Екс-заступника голови адміністрації президента часів Віктора Януковича Андрія Портнова застрелили біля Мадриду в Іспанії. Вбивця чекав Портнова біля американської школи, куди той відвозив своїх дітей. Про це повідомляють іспанські ЗМІ. Він помер на місці. Зараз там перебуває поліція, медики та інші служби. За даними поліції, нападників могло бути кілька, але ніхто наразі не затриманий. Попередньо у Портнова влучили тричі, зокрема і у голову. Нагадаємо, Андрій Портнов був одним із відповідальних за придушення протестів на Євромайдані. Потім йому інкримінували державну зраду за ймовірну роль у вторгненні Росії до Криму. Свого часу Портнов керував проросійським телеканалом News One. На щиті додому повернувся 44-річний головний сержант з Ярмолинецької громади. Олександр Цуганич народився 24 жовтня 1980 року в місті Прага Чеської Республіки. Дитинство та юність Олександра пройшли на станції Ярмолинці. 2016 року він служив у місцевій військовій частині, продовжуючи справу батька. У квітні 2025 року його перевели до 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, де він ніс службу на передовій у званні головного сержанта. 9 травня 2025 року в районі населеного пункту Степове Запорізької області внаслідок удару ворожого FPV-дрону Олександр загинув. Місцем вічного спочинку стало кладовище у селі Нове Село. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
В Хмельницькій ОВА презентували екологічний проєкт для Теофіпольської громади «Фіторемедіація» для відновлення ґрунту та збереження біорізноманіття. Ініціатива реалізується за підтримки Посольства Республіки Словенія в Україні та Slovenia Aid and Partnerships у партнерстві зі Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. Загальна вартість проєкту – 55 тисяч євро, з яких 50 тисяч є грантом від словенської сторони, а 5 тисяч – співфінансування від Теофіпольської громади. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін та зазначив, що цей екологічний проєкт є прикладом того, як громада може поєднувати турботу про довкілля з енергонезалежністю та перспективою економічного розвитку. Хмельницький зайняв 10-те місце у рейтингу частково прозорих міст за 2024 рік. Рейтинг прозорості визначив 5 міст, що отримали статус прозорих. Це Чернівці, Вінниця, Луцьк, Мукачево та Львів. Хмельницький разом із Славутою увійшли до категорії частково прозорих, зайнявши 10 та 25 місця відповідно. Ще 72 міста залишилися в категорії непрозорі. Серед міст Хмельниччини в рейтингу також є Кам'янець-Подільський 46 місце, Нетішин 49, Шепетівка 66, перепрошую, та Старокостянтинів 85. У центрі Хмельницького сьогодні розпочнуться ремонтні роботи. Працівники теплокомуненерго працюватимуть на вулиці Кам'янецькій в районі будинку номер 13 біля Юності. Роботи розпочнуться із 21 години та триватимуть до 5 ранку 22 травня. Через це буде змінено рух громадського транспорту. Про це повідомили в управлінні транспорту та зв'язку Хмельницької міськради. Мова йде про тролейбуси маршрутів номер 8А, 11, 11А, 12 та 17, а також автобуси маршрутів номер 21, 22, 27, 29, 29А, 35, 38, 43, 46, 46А, 47 та 54. На період робіт буде припинено повністю рух тролейбусів маршруту номер 5. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Більше інформації про події нашого краю та загалом країни у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».